Другий місяць на території Дмитрівської сільської ради міста Комсомольська Полтавської області здійснює свою діяльність товариство з обмеженою відповідальністю «Антарес 2500». Згідно договору, працівники товариства охороняють об'єкти комунальної власності, а також цілодобово забезпечують громадський порядок. Товариство працює на ринку охоронних послуг уже 16 років. Генеральний директор охоронного підприємства Володимир Криворучко наголосив, що матеріально-технічна база і рівень підготовки працівників, а це досвідчені фахівці, які мають значний стаж роботи в силових структурах, дозволяє надавати охоронні послуги на високому рівні. Велика увага приділяється і фізичній підготовці охоронців.
Та безпека бізнесу, для яких
В цей важкий для країни час наша фірма займається не тільки охороною об'єктів, а ще як громадське формування охороною громадського порядку в містах та сільській місцевості. Так, нещодавно нами був заключений договір на охорону об'єктів та громадського порядку групами швидкого реагування на службовому автомобілі в селі Дмитрівка Дмитрівської сільської ради. За незначний термін роботи вже затримані громадяни за крадіжки та порушення громадського порядку. Всі затримані були передані до територіального райвідділу.
Дмитрівський сільський голова Антоніна Прядко зазначила, що останнім часом сільських мешканців хвилюють питання громадської безпеки.
В зв'язку з становищем у державі на нашій території теж відновилися крадіжки. Наші люди почали відчувати себе невпевненими, ніхто не впевнений за своє майно, за своє життя навіть. І тому ми намагаємося шукати шляхи вирішення цього питання, так як сама міліція вирішити його не в змозі. Один дільничний, який працює не тільки на нашій території, а й на території міста Комсомольська, це мікрорайони Піддубне, Золотнище, без автомобіля немає змоги утримувати ситуацію на нормальному рівні. І тому ми вирішили знайти організацію, яка допоможе нам навести лад у нашому спільному домі. Ми заключили договір із фірмою «Антарес».
Яка працює у нас уже місяць, об'їжджаючи наші території, патрулюючи їх, і Дмитрівку, і малі села. Хлопці попрацювали із місцевим населенням, роздали свої візитні картки, і кожен громадянин має змогу зателефонувати, якщо побачить щось таке біля свого дому, що йому не подобається з позиції забезпечення безпеки. Особливо мене турбує молодь наша. Чим займається вона по вечорам, хто сюди приїздить на нашу територію, що завозить. Я думаю, що через деякий час ми зможемо дати відповідь на всі ці питання через те, що наша Дмитрівка село відкрите, яке знаходиться між двома містами, і мені б дуже не хотілося, щоб і привозили сюди наркотичні засоби, щоб нашу молодь підсаджували на це страшне зло. Не хотілося б мені, щоб приїздили сюди різні молодики із розбірками. Тому ми, зрозумівши, що захист своїх інтересів ми повинні робити самі, Дмитрівська сільська рада пішла на те, щоб використати частину грошей на заключення саме цього договору. Ми зробимо висновки ці десь місяців через два, що в нас вийшло. Але вже зараз ми бачимо, що це дає користь. Я хочу подякувати працівникам цієї фірми, тим хлопчикам, які приїздять до нас у формі, підтягнуті, вміють говорити із людьми, за те, що вони 24 години на добу поруч з нами, за те, що вселяють у нас впевненість у те, що наше життя, наше здоров'я, наше майно буде збережено.
Сільські мешканці теж задоволені тим, що у разі необхідності є до кого звернутися за допомогою.